Сьогодні до вашої уваги продається затишний будинок в центрі мальовничого села Холодець Хмельницької області на річці Буг. Цей будинок – ідеальний вибір для тих, хто хоче насолодитися спокійним життям на природі, але недалеко від усіх необхідних зручностей. Розташований в живописному селі будинок пропонує комфортне проживання з усіма вигодами для родини. Площа будинку сто квадратних метрів та має п'ять кімнат, що дають можливість для комфортного проживання великої родини. В кімнатах поклеєні шпалери, що додають затишку і тепла у кожній частині будинку. Окрема кухня, що має дерев'яні елементи в оздобленні, підлога покрита плиткою. Ванна кімната з усіма необхідними зручностями, щоб забезпечити комфорт для мешканців, повністю обкладена плиткою. Є котельня та дві системи опалення – газове та твердопаливне, що забезпечує економічне та ефективне обігрівання будинку протягом року. Весь будинок утеплено вагонкою, що створює додатковий комфорт та зберігає тепло у будинку. Площа ділянки п'ятнадцять соток, що є достатньо простору для садівництва, городництва або створення місця для відпочинку на свіжому повітрі. На території є господарські приміщення, у тому числі два погріби, що зручно для зберігання продуктів. На ділянці є криниця, що дозволяє мати доступ до чистої води прямо на місці. Будинок ідеальний для любителів риболовлі, оскільки річка Буг знаходиться поруч, що забезпечує чудові можливості для відпочинку на воді. Є школа та садочок у пішій доступності, що зручно для родин з дітьми. Магазини та зупинка громадського транспорту поруч, що забезпечує доступ до усіх необхідних послуг. Це є чудова локація на березі річки, яка дозволяє насолодитися природою та відпочинком. Цей будинок буде ідеальним варіантом для тих, хто шукає затишок та комфорт у природному оточенні з усіма необхідними зручностями. Тому не зволікайте і обов'язково переходьте за посиланням до телеграму. Та не забувайте підписатись на канал.
Квадратних метрів. Цегляна та утеплена пінопластом. Дах шиферний. У будинку три кімнати, кухня, санвузол і коридор. Стан для проживання достатній. Всі комунікації заведено в будинок. Замінена проводка, труби, лічильники, металопластикові вікна та утеплена підлога. Збільшена потужність електрики.
Будинок виконаний в світлих та бежевих тонах. По всьому будинку ламінат. Меблі не залишаються. Господарі залишають тільки техніку – пральну машину, духову шафу та душову кабінку. За рахунок цього ціну на будинок знижено. Ділянка рівна, правильної форми і має чотири сотки. Є можливість зробити город для вирощування овочів. Гараж з заїздом для авто та ямою для ремонту. Територія дозволяє до облаштування подвір'я цегляними доріжками або зведення допоміжних споруд. Біля будинку є криниця. Територія огороджена металопрофільним парканом та є фруктові дерева. Є можливість за додаткову плату купівлі бізнесу у вигляді торгівельного кіоску. Гарна інфраструктура. В п'яти хвилинах транспортна розв'язка, школа, дитячий садок, магазин та церква. Для детальної інформації та огляду обов'язково переходьте за посиланням до телеграму та не забувайте підписатися на канал.
Продається двокімнатний теплий будинок у селі Баранівка Хмельницької області. Поруч протікає річка, до якої є можливість спуститись біля будинку. Є підсобні приміщення для збереження інвентарю або розведення тварин. Підвал, у якому можна зберігати продукти. Будинок утеплений, дах вкритий шифером. Має дві кімнати, які продаються немебльовані та мають косметичний ремонт. Пофарбовані дерев'яні підлоги, поклеєні нові шпалери та підвісні стелі. На кухні підлога з плитки, газовий котел та бойлер, встановлені металопластикові вікна, сумісний санвузол, обклеєний, заведений газ, вода та світло. Технічні характеристики будинку. Загальна площа будинку сорок п'ять квадратних метрів, житлова зона двадцять п'ять квадратних метрів та кухня-столова у десять квадратних метрів, земельна ділянка вісім соток. Є відведене місце для городу, ростуть плодові дерева. Все огороджено парканом з воротами для заїзду автомобілів. Є навіс для авто.
Поряд з будинком до півтора кілометри знаходиться пляж з волейбольною площадкою, базарчик, аптека та зупинка транспорту. До річки всього десять хвилин пішки. Це ідеальне місце для прогулянок та відпочинку на природі. Цей будинок – ідеальне місце для тих, хто хоче жити в гармонії з природою, але водночас мати доступ до всіх необхідних зручностей. Не прогавте свій шанс. Обов'язково переходьте до телеграму та не забувайте підписатися на канал. Продається будинок з дизайнерським ремонтом у селі Гончариха Хмельницького району Хмельницької області. Пропонується до продажу затишний будинок у самому центрі села. Всього за кілька хвилин від вашого майбутнього дому мальовнича річка, що створює ідеальні умови для життя та відпочинку. Будинок має вісімдесят квадратних метрів площі, три великі кімнати. З комунікацій це вода, газ, електрика та навіть каналізація. До будинку проведено супутникове телебачення та інтернет. Сам будинок виконаний з шиферного даху та кирпичу та утеплено пінопластом для збереження тепла. Встановлено металопластикові вікна. Будинок буде продаватися без меблів та техніки, але у ньому зроблено повністю ремонт. Натяжні стелі, підлога повністю перекрита ламінатом та пофарбовані стіни. Великі світлі та просторі кімнати. Суміжний санвузол, який обкладено плиткою. Перевагами даного будинку є зручне розташування, а саме у центрі села, розвинена інфраструктура, школа, магазин та зручний транспорт. Біля будинку є зона відпочинку, навіс та критий двір для комфортного проведення часу на свіжому повітрі. Цей будинок – це ідеальне поєднання комфорту, сучасного ремонту та затишної атмосфери поруч з природою. Будинок огороджено парканом. Переходьте за посиланням до телеграму, щоб дізнатися більше та домовитися про перегляд. Також продається приміщення під гараж або будь-який бізнес в тридцяти метрах ходьби від дому. На останньому фото видно приміщення. Детально про приміщення можна дізнатися також у телеграмі. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, щоб бачити усі новинки.
Продається житловий будинок в селі Лежниця Іваничівського району. Віддаленість від міста Нововолинськ три кілометри. Територія тридцятикілометрової прикордонної зони з Польщею. На території два будинки, гараж, хлів, погріб, колодязь, сад та город. Загальна площа земельних ділянок нуль шістдесят п'ять гектара, із них площа під забудовою нуль двадцять п'ять гектару, решта нуль сорок гектару під сільське господарство. Площа житлового будинку складає дев'яносто три квадратних метри. Три кімнати, кухня, коридор, ганок та веранда. Вікна – металопластикові склопакети виробництва Польщі. Дерев'яна підлога. Висота стелі складає дві цілих вісім десятих метру. Будинок сухий та теплий, не потребує ремонту. Площа літнього будинку складає двадцять вісім квадратних метрів та кімната у двадцять квадратних метрів. Металопластикові ламіновані склопакети. Підлога дерево та лінолеум. Відкрита тераса вісім квадратних метрів, майже закінчена. В будинку підведене світло та газ. Опалення газовим котлом. Каналізація та вода у будинку відсутні. Огорожа по всьому периметру металевою сіткою. Від дороги паркан з профнастилу. Територія чудово підійде тим людям, які цінують простір. Будинок зможе комфортно розмістити велику сім'ю. Для любителей квітів – великий квітник. Детальніше, як завжди, за посиланням до нашого телеграму. Підписуйтесь, щоб бачити усі нові будинки першими.